У мене цей рік в основному був важкий. Було там і повістка, і штрафи, і хуйові бійки в центрі міста. Два штрафи за алкоголь оплатив. Пройшов військкомат медкомісію. Їбать копать. І кенселення за вірші. Але були й позитивні моменти. Я почав кар'єру коміка і закінчив. Але виступи були прикольні. Я прикольно святкував, ну, прикольно спілкувався з поетами, тусив, по-новому творив, змінив нові форми. Ну, жанр в мене розвинувся. Багато приколів зробив. Був у себе в селі. Дякую родичам, що в селі мене прийняли. Класний був рік по-своєму.